Привіт! Давайте сьогодні обговоримо тему «Іран передав Росії нову зброю». Інформація підтверджена авторитетними джерелами. Що це означає для України? Давайте далі розбиратись. Отже, за даними видання The Wall Street Journal, Іран відправив до Росії балістичні ракети малої дальності. Тип ракет поки не уточнюється, але за попередніми припущеннями це можуть бути ракети Fight 360. А вони здатні долати 120 км з бойовою частиною вагою 150 кг, що значно підсилує можливості Кремля на полі бою. І це не просто ще одна зброя. На відміну від артилерії чи дронів, балістичні ракети можуть досягати глибоких тилових районів та більш точніше наносити удари. А це вже серйозна загроза. Офіційно Іран каже, що вони не надають Росії взагалі ніякої зброї. А якщо щось і передавали, то тільки до війни. Але напевно можна сказати, що співпраця між Росією та Іраном наразі лише посилюється. Майже одразу на передачу Іраном в Росію балістичних ракет з'явилася реакція Заходу. Сполучені Штати та європейські партнери вже давно попереджали Іран про наслідки будь-якої підтримки Росії у цій війні, але, схоже, Іран до них не прислуховується. Передача ракет Іраном – це прямий крок до ескалації конфлікту. А також Захід, як завжди, стурбований тим, що це може змінити баланс сил на фронті і загострити ситуацію. Але, на жаль, для України це означає одне – це збільшення ризиків і нові виклики в обороні. І тут питання ще в іншому: як саме відреагує Захід на цей крок Ірану? З одного боку, США вже впроваджували чисельні санкції проти Тегерану, але чи будуть нові заходи настільки ж ефективними? Адже Іран, як бачимо, продовжує постачати зброю Росії, незважаючи на всі попередні попередження. Генерал Сирський теж озвучив свою думку щодо цього. У нещодавньому інтерв'ю Сирський сказав, що найбільше чекає від союзників дозволу на використання західної зброї по військових об'єктах на території Росії. І це логічно. Якщо Україна отримає таку можливість, вона зможе випереджати удари противника, не чекаючи, поки ті ракети полетять в наші міста. Багато хто вважає, що можливість ударів по території Росії могла б навіть змінити хід війни. Адже якщо ми можемо вразити ворожу інфраструктуру на їхній території, це значно знижує їхні можливості наносити удари по нас. Але це вже питання суто політичне, і рішення тут мають приймати наші міжнародні партнери. Можливо, рішення Ірану надати ракети Росії підштовхнуть наших союзників до більш рішучих дій.
Президент України Володимир Зеленський зробив заяву про заморожування війни. Нещодавно він виступав на міжнародному форумі в Італії, де висловився категорично проти заморожування війни. Він нагадав про попередні спроби домовитися з Путіним про припинення вогню. І щоразу, коли Росія погоджувалася на паузу, вона використовувала цей час для перегрупування і підготовку до нового наступу. Це вже було в історії, і це точно те, що нам наразі не потрібно. Зеленський прямо заявив, що ніякого заморожування конфлікту не буде. Якщо війна зупиниться, Росія просто підготується, ну і знову вдарить, нам це не потрібно. Далі хочу повідомити про випадок із шахрайством. Не можу не згадати новину, яка показує, що навіть під час війни у нас є люди, які не втрачають можливості нажитись. У Києві чоловік незаконно заволодів судном готелем Баккара, заплативши лише частину від необхідної суми. Правоохоронці вже розбираються з цим випадком, але сам факт показовий. На жаль, під час війни окремі шахраї продовжують діяти, і такі випадки лише підривають нашу довіру один до одного. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі. Разом ми зможемо протистояти будь-яким викликам і тримайтеся попри все. До нових зустрічей!